Чи впливає політика і фінансові інтереси на об'єктивність наукового пізнання та чи сприяють вони створенню псевдонаукових концепцій та парадигм? Над цим питанням ми порозмірковуємо у цьому випуску. А допоможе нам книга професора Колумбійського університету Едварда Саїда «Орієнталізм». Поїхали! За Арістотелем, людина за своєю природою є істотою політичною, а здатність формувати державу закладена в неї натурально і проростає з її почуття вродженої необхідності об'єднуватися з іншими людьми в роди, групи, суспільства. Політика тісно пов'язана з владою, бо влада одночасно є і її інструментом, і ціллю. Влада – це здатність впроваджувати всередині даних соціальних спільнот власну волю, навіть всупереч опору, незалежно від того, на чому така можливість заснована, стверджував Макс Вебер. Влада, влада А над Б є здібністю А добитися того, щоби Б зробив те, що він ніколи б не зробив без впливу А, визначав Роберт Даль. Отже, політична влада – це вплив однієї частини суспільства або соціальних груп, або окремих індивідів на інших його членів з метою стимуляції, примусу чи заохочення до необхідних дій або бездіяльності. Політична влада є інструментом перетворення слабшої частини суспільства в об'єкт впливу. Історично ця слабкість певної соціальної групи проявляється в відсутності достатньої кількості засобів для здійснення політики стимуляції, примусу чи заохочення. Одним з таких засобів були фінансові ресурси, які, як і сама влада, також мають подвійну природу. Вони одночасно є і політичним засобом, і однією з цілей її здійснення. Отже, політика і фінансові інтереси знаходяться у тісній взаємодії і в деяких аспектах зумовлюють один одного, впливають як на окремих індивідів, соціальні групи, так і на суспільство в цілому. Вплив політичної влади відчувається у всіх сферах життя людини – економічному, культурному, духовному, освітньому, науковому. Влада шляхом вибіркового розподілу фінансових ресурсів накладає свій відбиток на наукове пізнання та формування концепцій та парадигм. Це дуже добре можна прослідкувати в книзі Едварда Саїда «Орієнталізм». В одному з її розділів йдеться про події кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століть під час британської колонізації Єгипту.
Даний уривок – це лекція Артура Джеймса Бальфура, яка відбулася тринадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого року в Палаті общин і мала назву «Про проблеми, з якими англійцям доводиться спіткатися в Єгипті під час окупації останнього Великою Британією». Особливістю цього уривка є наявність твердження, на основі якого відбуваються всі філософські і наукові міркування представників західної цивілізації, і спроба це твердження поставити під сумнів та спростувати представником східної цивілізації, а саме автором книги. Дане твердження є наступним. Цитата. Представники західної цивілізації мають достатній рівень знань про людей Сходу та Схід загалом для використання цих знань з практичною метою управління державою та визначення напрямків подальшого розвитку її та її народу. Щоб мати можливість оцінити це твердження, на мій погляд, потрібно спочатку зрозуміти, що саме лежало в основі зацікавлення європейцями країнами Сходу і конкретно в даному випадку Єгиптом, їх мотивацію до вивчення його, їх спонуки до діяльності. А для цього потрібно розглянути історичний контекст. В дев'ятнадцятому столітті торгівля між країнами Європи та Азії була дуже прибутковою справою. Але і географічна відстань між цими частинами світу була значною. Шлях з одного пункту в інший займав декілька місяців. З метою його скорочення і з метою значного зменшення витрат на перевезення сімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року був побудований Суецький канал, який моментально став однією з найбільших транспортних артерій регіону. десять відсотків всіх світових товарних перевезень йдуть саме через нього. Інвесторами і співвласниками Суецького каналу виступали британські і французькі інвестори. Вартість затрат на будівництво каналу складала п'ятсот сімдесят шість мільйонів франків. В перерахунку на сучасні гроші це дорівнює приблизно дев'яти мільярдам доларів. Це було дуже вигідне капіталовкладення, яке в, те ж, в той же самий час швидко окупилося. Саме тому британський уряд намагався будь-що зберегти за собою політичну стабільність Єгипту і право контролю над каналом. З цією метою він призначив до влади в Єгипті лояльного до себе Хедіва Тевфіку. Але в тисяча вісімсот вісімдесят першому році спалахнуло націоналістичне повстання під проводом Ахмеда Урабі. Ситуація все більше і більше почала загострюватися. І врешті, щоб зберегти контроль над країною за собою, Лондон одинадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят другого року прийняв рішення бомбардувати Олександрію, що поклало початок короткій англо-єгипетській війні, яка швидко закінчилась на користь англійського уряду. Головним представником Великої Британії в Єгипті в той час був призначений граф Кромер, політика якого була направлена на отримання повного контролю над єгипетською економікою.
Він провів фінансові реформи Єгипту з цією метою, розпочав програму довгострокових інвестицій у сільське господарство, для потреб якого провів також удосконалення зрошувальної системи Нілу за допомогою численних проєктів. Серед них будівництво Асуанської дамби та збільшення каналів. Слід зазначити, що таке збільшення фінансових інвестицій Британії в Єгипет з часом збільшувало і небажання англійського уряду втрачати цю країну зі сфери свого впливу. В результаті британський контроль над Єгиптом тривав протягом наступних чотирьох десятиліть і ґрунтувався в більшості випадків виключно на фінансових інтересах. Саме в цей час і почали активно поповнюватися знання про Схід і його мешканців, а в даному випадку про Єгипет, зі сторони численних науковців-європейців, французів та підданих Великої Британії. В цей час активно поширюються концепції орієнталізму, про які згадує Едвард Саїд в своїй книзі, та узагальнені абстрактні поняття, такі як східна культура, східна цивілізація, житель Сходу і так далі. Ці знання і поняття активно використовуються в суспільстві того часу, транслюються людьми, які мають високий авторитет у тодішньому європейському світі, що іще з більшою силою укорінює їх в соціумі. Один з розділів цієї книжки, який називається «Орієнталізм як один з різновидів знання», починається уривком виступу британського політика, прем'єра Великої Британії з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот п'ятий років Артура Джеймса Бальфура. Його високий соціальний статус не дає ні найменшої можливості поставити під сумнів сказане. Цитата. Він говорив з авторитетом давнього члена парламенту, колишнього особистого секретаря лорда Солсбері, колишнього секретаря з питань Ірландії, колишнього секретаря з питань Шотландії, колишнього прем'єр-міністра, ветерана багатьох закордонних конфліктів. Він говорив від імені успіхів і реформ під час служби Великої Британії. Бальфур був представником монархії, який був проголошений імператрицею Індії в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Потім він займав важливі впливові посади, що дозволяло йому уважно стежити за такими історичними подіями, як і війни з афганцями та зулусами, британською окупацією Єгипту в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, загибелю генерала Гордона в Судані, заворушеннями у Фашоді, битвою під Омдурманом, Англо-Бурською війною, російсько-японською війною. Крім того, його видатне соціальне становище, широта знань і мудрість дозволили розмірковувати про такі різноманітні питання, як Бергсон, Гіндель, теїзм, гольф, його освіта в Ітоні та Трініті коледжі в Кембриджі, а також той факт, що він фактично керував справами імперії, дали йому достатню компетентність у питаннях, про які він говорив у Палаті Комонс у червні тисяча дев'ятсот десятого року.
Подана біографія у світі західної науки, представником якого є Артур Джеймс Бальфур, є свідченням наявності високих фахових компетенцій у нього, створює у слухачів переконання про можливість беззастережно довіряти його ідеям, міркуванням та знанням, припускаючи, що вони мають високу долю об'єктивності і максимальне наближення до реальності. Основні тези його виступу виглядають наступним чином. Цитата. «Ми знаємо цивілізацію Єгипту, казав Артур Джеймс Бальфур, знаємо її краще, ніж цивілізацію будь-якої іншої країни. Ми дослідили її минуле настільки ґрунтовно, що ми все знаємо про нього. А британський політик зараз опинився в ситуації фактичного панування над величезними натовпами, що населяють Єгипет і країни Сходу». Концепцію пана Артура Джеймса Бальфура руйнує критика автора книги і одночасно представника цієї східної цивілізації Едварда Саїда, який також має певний науковий авторитет в західному суспільстві. Слід зазначити, що, зокрема, він є професором Колумбійського університету, президентом Американської лінгвістичної академії, є членом Американської академії наук та мистецтв, Королівського літературного товариства та Американського філософського товариства. Отже, каже Едвард Саїд, мати такі знання про предмет – це те саме, що панувати над ним. Панування в цьому випадку означає, що ми відмовляємо даному предмету, а саме східній країні, в автономії, тому що це ми її знаємо, а вона, так би мовити, може бути лише такою, якою ми її знаємо. Для Бальфура британське знання Єгипту – це і є Єгипет. Я думаю, що даний момент книги констатує наявність протиріччя в оцінці об'єктивності наявних у західної цивілізації знань про Схід, яку дають представники західної цивілізації, та цивілізації, яку досліджують. Характерним також для Артура Джеймса Бальфура, як представника європейського світогляду, є повне відкидання можливості існування культурних відмінностей, які впливають на організацію політичних процесів та системи управління між Сходом та Заходом, переконання, що політичні моделі та форми правління, що практикуються представниками своєї, тобто західної цивілізації, є єдиними правильними і раціональними. Все, що відмінне, то недосконале. Таке неприйняття інакшості Заходом тісно переплітається з авторитарним мисленням, стійким бажанням змінити світ Сходу на свій лад, переформатувати його так, щоб він став звичайним для сприйняття європейця. І ще одна цитата з книги.
Досвід показує, каже Бальфур, що при нашій владі вони досягли значно кращого порядку, ніж за всю свою історію, і що це вигідно не тільки їм, але й усьому цивілізованому Заходу. Ми в Єгипті не тільки для блага єгиптян, хоч, хоча це також наша мета, ми також там для блага всієї Європи. На що автор книги Едвард Саїд відповідає: Бальфур не дозволяє єгиптянам говорити за себе, ймовірно тому, що єгиптянин, який говорить, є радше агітатором, який хоче поширити заворушення, ніж добродушним тубільцем, який дивиться повз заворушення, спричинені іноземним пануванням. Що стосується міркування інших представників Великої Британії щодо єгипетського народу, то вони мають певні відмінності в ужитті наукової термінології, трактуванні певних фактів, але загалом вписуються в рамки орієнталістської західної наукової парадигми, яка була представлена вище Артуром Джеймсом Бальфуром. В тексті книги подані деякі їх варіації, від більш радикальних, наприклад, представлених графом Кромером, до таких поміркованих, центричних, які представлені Гарольдом Гліденом та Генрі Кісінджером. Приведу декілька прикладів. Діяльність графа Кромера була безпосередньо пов'язана з експансією Британією Єгипту, тому його агресивна, зверхня риторика відповідає тогочасній політиці забезпечення повного підкорення одного народу іншим. Мислення Кромера наповнене рядом логічних помилок, неправильних причинно-наслідкових зв'язків, використання занадто широких узагальнень. Під час творення знань про народи він посилається на власні суб'єктивні спостереження, а не наукові дослідження. Цитата. Точність, стверджує Кромер, абсолютно чужа східному розуму. Кожен англо-індієць повинен завжди пам'ятати це. Нестача точності, яка легко перетворюється на брехливість – ось головна характеристика східного розуму. Європеєць – це стриманий резонер. Його фактичні висновки позбавлені всякої двозначності. Він природжений логік, нехай навіть ніколи і не вивчав логіку спеціально. Він за своєю природою скептичний і вимагає доказів, перш ніж прийняти істинність того чи іншого твердження. Його натренований інтелект працює як свого роду механізм.
Розуму східної людини, з іншого боку, як і його мальовничим вулицям, дуже бракує симетрії. Його висновки абсолютно неохайні. Хоча стародавні араби й осягнули високою мірою своєрідну науку діалектики, їх нащадкам винятково бракує логічних здібностей. Часто вони не здатні вивести найочевидніші наслідки із найпростішого припущення, які самі визначають істинним. Спробуйте витягти просте ствердження факту з будь-якого звичайного єгиптянина. Його пояснення будуть, як правило, широкі, але позбавлені ясності. Швидше за все, він перш ніж дійде до кінця, з півдюжини разів суперечити, суперечитиме сам собі. Найпростіше, він не витримує і найм'якшого перехресного опитування. Після остаточного виведення військ Великої Британії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з Єгипту та отримання останнім незалежності виникла ситуація недостатньої міжнародної підтримки Англії в боротьбі за свої інтереси в цьому регіоні. Тому її уряд змушений був приборкати свої бажання економічної експансії Єгипту. У зв'язку зі зникненням фінансових зацікавлень регіоном можна простежити пом'якшення риторики у представників західної цивілізації у відношенні до представників східної цивілізації та їх культури. Наукові парадигми ставали більш толерантними, але стиль мислення зберігався протягом десятків років. Так, Гарольдом Гліденом, відставним співробітником Бюро розвідки у складі Державного департаменту Сполучених Штатів, в есе «Арабський світ», яке було надруковано в грудневому номері журналу за тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік American Journal of Psychiatry, була здійснена спроба наукового пояснення явища східної культури історичними чинниками. Але в його концепції досі яскраво проявлявся стиль мислення е- його попередників. Наприклад, він уживав занадто широкі узагальнення, дихотомічні, дуже полярні судження про представників західної і східної цивілізації, а також всі його міркування виходили з внутрішнього переконання своєї вищості. Цитата. Тим самим, якщо західні люди високо ставлять у своїй системі цінностей мир, і якщо ми маємо розвинену свідомість цінності часу, для арабів все це інакше. Насправді, в арабському племінному суспільстві, звідки походять арабські цінності, розбрат, а зовсім не мир, був нормальним станом справ, і тому набіги були одним із двох основних способів підтримки економіки.
Найвищий ступінь толеранції мали розмірковування Генрі Кісінджера, але і в них розподіл на нас і них з закладанням нашої вищості зберігся. Цитата. Сучасний світ ділиться на розвинені країни і країни, що розвиваються, говорив Генрі Кісінджер. Перша половина, до якої належить Захід, глибоко віддана уявленню про те, що реальний світ існує незалежно від спостерігача. Зовнішнім по відношенням до нього чином пізнання полягає у встановленні та класифікації даних, і чим точніше, тим краще. Культури, які не зазнали впливу ньютонівського мислення, зберігли по суті доньютонівське уявлення про те, що реальний світ існує майже повністю всередині спостерігача. Отже, емпірична реальність має суттєво інше значення для них, ніж для мешканців Заходу, тому що у певному сенсі вони так і не пройшли через процес її відкриття. І в кінці я хочу зазначити, що вихід книги «Орієнталізм» і настільки критичні оцінки автора в бік західної науки призвели до збурення в її наукових кругах, збурення в її мисленнєвому колективі. Під час підготовки до написання даного есе я знайшла багато критики в бік Едварда Саїда європейськими науковцями. Основним аргументом їх було твердження про наявність у представників західної цивілізації багатьох досліджень Сходу, на які і опирався Артур Джеймс Бальфур в своїй промові. Протиріччя між високою оцінкою власних методів дослідження суб'єктом і критикою їх ефективності об'єктом дослідження тривала дуже довго і торкнулася багатьох науковців. Я думаю, це якраз є яскравим прикладом того, як мисленнєвий колектив Людвіка Флека в образі Заходу активно відкидав думки, що неприйнятні з тими, які корелюються із візією даного колективу. А ви як думаєте, чи впливає політика і фінансові інтереси на наукове пізнання, чи наука все ж є об'єктивною? Свої думки з цього приводу можете написати нижче в коментарях. Дякую за увагу!